Чи правдиве твердження? Банани ростуть на деревах. Брехня. Банани ростуть на трав'янистих рослинах, які зовні нагадують дерева, але насправді ними не є. Місяць завжди повернутий до землі однією стороною. Правда. Завдяки синхронному обертанню місяць завжди повернутий до землі однією і тією ж стороною. Слон може стрибати. Брехня. Слони не можуть стрибати через будову їхнього тіла і вагу. Кавуни на 50% складаються з води. Брехня. Кавуни на 90-92% складаються з води, тому вони є чудовим джерелом гідратації. У світі курей вдвічі менше, ніж людей. Брехня. У світі налічується понад 25 мільярдів курей, що значно перевищує кількість людей. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.